Всім привіт! І я побудував ось таку хатинку. Зараз візьмемо ось тут броню. Іть. Іть. Взяли. Надягаємо. Тепер візьмемо оце все. І давайте йдемо. Я вам покажу, яку я хатинку гарненьку я збудував. Ну, що можна поки забрати. Дивіться. Яку хатинку я побудував. Давайте йдемо. О, добудемо дерево. Та що за там таке дивне селище? Давайте до нього звідаємо. Ого, яка гарна церква. О, теплиця ще якась. Так, во. Давайте ось тут прочитаємо, що тут пише. Де книжка? Або. Фух. Підказка. Ідіть направо. Ось тут є дрова, а ось тут камін. Піднімаємося. О, ліжко, верстак і ліжко. Так. Давайте подивимося, як тут все гарно. О, хатинка. Хатинка якогось селянина. Давайте далі подивимось. Ми по такій гарній стежці йдемо. Ого, яка криниця. Так. Це, напевно, теж хатинка. Так, це теж. Це теж хатинка селянина. А, ми ще забулися піти. Давайте я грозу оцю зроблю, щоб її не було. О, фантоми залітають. Геть, помирайте. Вже скільки мобів. Нічого собі. Як так швидко. Ой.
Я думаю, що це перше класне кафе. Класно. Зараз подивимось. Ага, одне печиво, два смарагда. Один тортик 5 смарагдів, а одне м'ясо 3 смарагда. О, сидять. Привіт, продавець. Я поки що не маю смарагдів, я до тебе пізніше завітаю. О, ще одна теплиця. Але це я. Бібліотека. О, ось скільки тут книг. Початок. Що початок? Ми візьмемо книжку. О. Кіточок, захист 2. Напевно, то всі книжки всіх чарів. За одну книжку 16 смарагдів, можна не повертати. Так, йдемо далі. О, тортик. Або комп'ютер. Ага, книжка. Ой. Так, о, тут можна кругляком глибину сванцникам не перерізувати. Тут пише, підказка, йдіть направо. Тоді давай, ну, якщо там була церква, то я думаю, студія церква, значить, напевно, ось туди нам піти треба. Давайте підемо. Що тут за камінь? Добре. Ого! Там якась закинута будівля. Вау. Щось тут навіть пише. Копай. 128 смарагдів. Давайте це сюди поставимо. Дерево мені вже і так не потрібно. Це нам теж не потрібно. Давайте будемо розкопувати. Зараз копай. Не знаю, де копай. Ух, зомбі. Получай.
Зараз щит візьму. Буду його бити. Получай. Получай, получай. Получай, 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 получай. Ого. От цей спавнер зламаємо. І оце назад поставимо. Ого! Незеритове кайло. Незеритовий меч. Незеритова сокира. Незеритова броня. Нічого собі. Скільки всього нам дали. Це класно. Біжимо, біжимо, біжимо. Ми біжимо, ми біжимо. Біжимо, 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 мамо. Тут круте село. Давайте піднімемось до нашої хатинки. І на цьому це відео будемо завершувати. Так. Ставимо броню і щит. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!